Тимофій Рудяк, позивний "Палій". Якщо ми так любимо Україну та вболіваємо всі роки нашого спільного життя за неї, то як я можу залишитися вдома? Тимофій Ярославович Рудяк, лейтенант двісті шостого окремого батальйону територіальної оборони Києва Збройних сил України, командир розвідувального взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади, заступник командира ремонтно-відновлювального полку, інструктор з повітряно-десантної підготовки сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, учасник російсько-української війни. Тимофій Рудяк народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Фастові Київської області. Війна для Тимофія Рудяка почалася дев'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Він став одним із перших, хто пішов добровольцем на схід. В травні дві тисячі чотирнадцятого року Тимофій ніс службу на блокпосту біля міста Маріуполь у складі сімдесят другої бригади, де був командиром розвідувального взводу. З сьомого червня до кінця липня чотирнадцятого року брав участь в обороні Донецького аеропорту, де отримав перше поранення. Перебуваючи під черговим обстрілом ворога споруди аеропорту, Тимофій Рудяк допомагав пораненим бійцям спускатися на нижні поверхи терміналу. Після виконаної місії комбат повернувся на попереднє місце перебування, щоб забрати залишений ним бронежилет та автомат. І саме у той час російський снаряд влучив у вежу, обваливши її. Тиф-, Тимофій опинився під завалами, де знаходився близько доби. Соратники Палія, е, вже й не сподівалися, що він живий, але, організувавши пошуки тіла, знайшли побратима у важкому стані і відправили до військового госпіталя. Після лікування, незважаючи на важке поранення, кіборг швидко стає у стрій. А вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день російсько-української війни, Тимофій Рудяк став на захист батьківщини. Він боронив рідний Фастів, куди ворог намагався прорватися через містечко Макарів, щоб у подальшому звідти рушити на Київ. Палію разом із побратимами довелося зупинити російську колону танків та зачищати територію від ворога. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання чергового завдання Тимофій Рудяк отримав поранення несумісне з життям. Герой, кіборг, захисник, військовослужбовець, люблячий батько трьох дітей та коханий чоловік Тимофій Рудяк. Україна пам'ятає своїх героїв.